Відкрийте темні сторінки історії з княгинею Ольгою, втіленням мудрості та помсти. Після жорстокої смерті її чоловіка княгиня Ольга обіцяла безпощадну помсту. Вона вирушила в похід проти деревлян, племені, відповідального за смерть Ігоря. У серці ворожого міста Ольга розіграла свою найхитрішу гру. Вона вимагала від місцевих жителів незвичайну дань по одному голубу та горлиці з кожного дому. Ніхто не міг здогадатися про її план. Коли птахи були зібрані, Ольга наказала своїм воїнам прикріпити до їх лап маленькі запалювальні пристрої, виготовлені з легкозаймистого матеріалу. Вночі, коли голуби повернулися до своїх гнізд у місті, вогонь розгорівся з неймовірною швидкістю. Яскраве полум'я охопило будинки, перетворюючи місто на величезний смолоскип, що засвідчував про безжальну помсту княгині. Ця витончена та жорстока помста стала легендою, символізуючи не тільки мудрість, але й непереможний дух княгині Ольги.